Так, ну от я завів цього агрегата. Тепер будемо опускати сцеплення. Обскинули. І помаленьку. Ось так от воно працює. Зараз я трошки газ скину. Ну, треба більш устойчиво його поставити. Воно як буде на землі стояти, то воно буде стояти плотніше. Ось так от воно все крутиться. Це така от система. Видно, як воно тут все. Вітер дує добре. От вітер. І тут, а тут добре не видно, треба щось таке. Так. Ну, от така от система. Зараз ми що-небудь таке знайдемо, щоб поставити. Ну, от знайшов таку от карабаху. Поставлю сюди, щоб тут квасоля вилітала. Ну і що, будемо пробувати, так? От хочу показати, що воно все виходить сюди. Витрясає добре, йде помаленьку. Ось таке от.
Тепер воно не падає мені вже по мусору. Ну, тепер я можу вже постаратися, щоб вдруг повипадало. І воно не буде там в общій кучі. От воно все виходить, нічого ніде не забивається. От воно все йде і все витрясає. Все, тут у нас пусто. Давайте далі. Заглушимо. Заглушимо. Так, отут ми зразу бачимо, що в нас багато йде сюди. Це з-за того, що ось це от корито нахилене трошки тако. Ну, це треба просто вибрати такий ландшафт, щоб воно стояло, щоб сама теребілка стояла трошки з нахилом на ту сторону. От. Ну, можна тут підрізати, підігнути. Це вже таке. Оце от все, його не буде. Або тут бортик нашити. Це вже мелочі. Основне це те, що от воно виходить. Будь ласка, нема ніде і нічого. О. Нема ніде нічого.
Пожалуйста, вот. Вимолочує буквально все. Ну і там от багато не залишається. Так само тут ми можемо відкрити і подивитися. Зараз тут відкриємо і побачимо. Так. Відкрили. Ця резиночка, от вона спасає. Ну, тут от на барабані нема нічого, нічого не намотується, нема ніде нічого. Ну і що ж я можу сказати? Ще от з цим от зробити щось, або буртик наростити. Наростити буртик. То тоді буде видовати менше. Ну, в принципі, там от, тут остається чисто. Чисто, от таке от тільки дровиняка от попала. А так мелочовки нема зовсім, фасоля чиста. Половинок немає зовсім. Хоч там, хоч тут. Б'є воно нормально. Ну, от таке от. Ще тут щось зробити і все. Ну, це мелочі, я це не вважаю, що там щось воно там це. Можна просто навіть тут от отвір теж вирізати і хай воно сюди теж сипеться. Ну, це яка, просто треба нахил зробити. Тут йде сам ландшафт. Ось так от донизу, в ту сторону. І того воно тут при цій стороні. Ну і таке. Ну що ж, якщо вдасться загрузити, достати з того телефона відео, як я це все робив, то буде дуже приємно мені, що ви це все побачите. Тут труда вложено трошки. Ну, а цілком я вже вважаю, що я готовий до роботи. Тут зараз вже липень місяць, початок, вже скоро прийдеться вже займатися фасолею. Зараз стоїть жара 30 градусів, 32 сьогодні. 32 градуси. І таке.
Ну і вона, звісно, отак от стоїть трошки задерта сюди, бо воно все от падає. І от вибрати таку площадку, де можна виставити його, і там молотити. Вплоть до того, що можна на городі, хоч де, в будь-якому місці. Бо мені там деякі писали мої підписчики, що можна електродвигатель. Електродвигатель штука хороша, але зараз, коли виключають світло, то воно не дуже це. Та й робити тільки коло дому. А так я можу виїхати. Хтось попросив, я на прицепа та й поїхав. Помолотив там. Мусор все й оставив на городі. Ну, отаке. Ну, на цьому будемо наш проект завершувати. Не знаю, за що ми будемо чіплятися далі, що мені там треба буде. Ну, треба буде, мабуть, що віялку я ще так, наброски деякі є. Но віялки я ще не починав. Тоже щось таке хочу, щоб провіювати ще. Ну, такий от апарат. Все. До нових зустрічей в гаражі. Всім здоров'я, миру, удачі. Всього самого кращого. Всього самого найкращого. До нових зустрічей в гаражі.